Стара сорочка. Стара сорочка, давня, як війна. Сорочка наша вишита хрестами. Минулі війни пам'ята вона. Не стерлись біль і сльози за літами. У ній справляли, може, весілля. Я ж одягну її у час воєнний. Стара сорочка нині звеселя, бо є в нас те, що зветься незнищенним. Крізь сотні літ свободи дух живий, крізь тисячі років лунає пісня. Воєнний досвід у нас всіх старий, бо з ворогом сусідом завше тісно. Старі сорочки, наче оберіг, вони і з нами йдуть до перемоги. За тих, хто зараз і раніш поліг, за тих, хто відрива чортяці роги, за тих, хто захищає кожну мить. Несімо енергетику народу, бо Україна ж вічно буде жить. Цінуймо її історичну вроду.